Доброго дня всім добрим людям. Зайшов я сьогодні на ізраїльський продуктовий ринок. Дуже багато сьогодні на ринку людей. Минулого разу, коли я був, вже є відео на каналі. Людей не так багато було, як сьогодні. Чого тут тільки немає. Дуже багато різних свіжих продуктів. Найбільше різної зелені. Різних фруктів, овочів. Ціни ось такі, як бачите. Це все в шекелях. Я думаю, не проблема зайти просто в пошуковик і конвертувати, скільки це буде в гривні. Приблизно десь один шекель — це плюс-мінус 11 гривень. Дуже багато всього. Тут і хліб якийсь, різна випічка. Я дуже надіюсь, що YouTube не забанить моє відео, тому що минулого разу прилетіла мені скарга за порушення авторських прав. Якась музика тут звучала на ринку.
Тому прилетіло мені попередження. Так, там риба. Що тут? І лосось, різна риба є. Деякі продавці не хочуть, щоб їх знімали. Але ніби поки що ніхто не проти цього, що я знімаю. А можливо, просто не звертають увагу. Тут теж хліб, булочки різні. Виноград, кавуни. Цікаво, чи є в Україні зараз кавуни? Я щось дуже сумніваюся, але можливо вже і вирощують. Мене вже дуже багато років не було в Україні. Тому я навіть не знаю. Раніше тільки влітку були кавуни. І клубніка є. Все є.
כל הכבוד, יישר כוח,
Там різний сир продають.
אשריכם, איזה ברכה, איזה זכות זאת, להיות שותף של הקדוש ברוך הוא, לתת את מצוותו אחד למי שצריך.
Сир, риба, ікра.
כמה וכמה פעמים כבר, הקדוש ברוך הוא יכול לעשות את כולם עשירים, שלא יחסר שום דבר. אבל הוא ברא את העולם בצורה כזאת של עולם חסד ייברא.
Так, картопля 5 шекелів. Тоже навіть не знаю, в яку ціну зараз картопля в Україні.
הוא נותן לנו להיות שותפים שלו בעניין הזה.
Ну, 5 шекелів.
הוא אומר לנו, אם אתם משמחים את שלי, אני משמח את שלכם.
Це приблизно там 50-60 гривень кілограм.
מי לא צריך ברכה? מי לא צריך ישועה?
Якщо на гривні порахувати.
כל מיני דברים.
В гривнях.
הדרך לישועה נמצאת בדברים האלה, בנתינה הזאת של הדברים.
Так, тут теж риба. Ось так просто на вулиці в льоді.
יש אוכל למשפחה אחת, ולא היה להם את זה בלעדיך,
І короп, і ще якась риба, лосось.
מי שמגיע לזה שלנו, אנשים שבאמת שמחים, ובזכותך יש להם דברים לשים על השולחן. יש יותר גדול מזה? מצווה יותר גדולה מהדבר הזה? ישראל, מה אתה מביא לנו?
Так, дуже люблю. Точніше, любив раніше. Ну і зараз люблю, але стараюсь не дуже багато вживати різних солейних продуктів.
נמצא כאן רכז בית הספר אליהו כמה מילים על שיתוף פעולה.
Але дуже, дуже любив і люблю копчену рибу. Але стараюсь її зараз не вживати багато.
חברים ויקרים, זכות גדולה מאוד לבוא ולתרום למשפחות נזקקות פה בעיר פתח תקווה.
Не дуже корисно. Так, клубніка 18 шекелів.
נמצאים כאן עם התלמידים, אנחנו במטרה לבוא ולערוב ולתת להם כמה שיותר מצרכים לחג,
Це приблизно 190, ну хай буде округлю десь до 200 гривень.
ובאמת התרגשות גדולה, זכות גדול.
200 гривень плюс-мінус за кілограм.
כל דבר זה תורם את היורו מהשמיים בטוח. וזכות באמת גדולה לכל אחד ואחד. כתוב שאדם שיושב בשולחן החג ולא תורם ולא דואג לאחר, זה לא פסח מושלם.
Печення різне. 12 шекелів.
צריך לעזור גם לאלה שאין להם.
Одна упаковка така.
אז אני והתלמידים פה מחכים שיהיה לנו פה כמות מיוחדת של חסות בשביל שנוכל להמשיך ולפחות לחלק היום 40 ארגזים למשפחות פה בפתח תקווה.
Це десь 120, 130 гривень. 140.
זכות גדולה לכולם.
Я навіть не знаю, чесно кажучи, я так приблизно кажу.
תודה רבה לכם, שבת שלום.
Тому що десь 10, 10-11 гривень за шекель. Приблизно. Курс постійно коливається, тому я так точно не скажу. Треба вже дивіться самі. Залежно від того, коли ви дивитесь це відео, тому що відео я знімаю сьогодні в нас 3 квітня чи 4? 4 квітня, здається. 4 квітня 25-го року. Так, помідори чері 5,80. Банани. Чи що це таке?
בוקר טוב לכל חברים, כמו שהרב אחד אמר, כל אחד שיכול לעזור במה שאפשר, כל אחד שיכול לעזור ולהביא, אתם רוצים סך הכל לעזור לכמה אנשים, לכמה משפחות לעבור את החג, כל אחד שיכול להביא משהו, הרי זה משובח.
Це не банани. Тут печення різне.
תודה לכם.
Так, ківі 18, 19 шекелів, яблука по 14, груші 12.
איציק מעדניה, תודה.
Ну, я думаю, що це кілька разів дорожче, ніж в Україні. Ну, але все відповідно до зарплати. Так, клубніка 18 шекелів.
Так, ось там є сабрас 35 шекелів. Це таке
כל מה שאתם מביאים, כל מה שאתם מביאים זה לטובת אנשים שרוצים לעבור את החג.
плоди кактуса.
אז כל אחד שיכול להוציא, כל אחד שיכול להביא משהו, הרי זה משובח.
Я не дуже їх люблю. Виноград майже 30 шекелів. Гранати 20 шекелів. Приблизно 200 гривень за кілограм, можливо, трошки більше. Так, цибуля. Цибуля 4,80. Це 5, майже 5 шекелів. Ну, приблизно там десь до 50 гривень за кілограм. Нехай буде. Огірки теж так само, як і цибуля. Помідори 3,80. Це приблизно 40 гривень кілограм. Трохи більше, плюс-мінус.
שאולי, שאולי, תודה רבה.
Кавуни по 5 шекелів кілограм.
אשריך שאולי.
Ківі. Ківі 9,80. Приблизно 100 гривень кілограм. Баклажани. Баклажани 2,80. Часник 10 шекелів. Якщо я не помилився, так, здається 10. Перець 5 шекелів. Такий болгарський. Ну, він не дуже такого товарного вигляду, якийсь зів'ялий. Можливо, десь і дорожче трохи є. Якийсь свіжіший. Вот, тут можна побачити 8 шекелів перець болгарський. 7,90. Це вже трохи він свіжіший. Так, імбир 12 шекелів. Так, диня 6,80. Кавун там не видно. Ну, десь 6, здається, 6 шекелів. Так, квасоля. Така ось зелена. В стручках 12 шекелів кілограм.
Помідори чері також по 5. Що там? Апельсини 6,80, авокадо 9,80, яблука 9,80, що там, і 16,80 є. Ну, на яблука різні ціни. Залежно, який сорт, звідки ці яблука. Так, тут же помідори чері 7,80. Ну, ціни як на ринку різні. <laughs> Ось, є такі і приємні продавці, є такі, які сваряться, не подобається їм, коли їх знімають. Ну, як в житті, люди як люди. Так, тут вже 4,80 помідори. Ось, я люблю такі свіженькі помідори. Банани. Ось банани, а то раніше я не бачив ціну на банани. 10,80. Є дорожчі. Кавун по 7 тут. Ну, як на ринку, ціни різні. Кожного продавця різна ціна, але приблизно я показав, які ціни. Так, тут далі такий ринок. Дуже багато в Ізраїлі ось таких є ларків таких, чи як правильно сказати, де продають лотерейні квитки. Дуже багато. В нас це було, я пам'ятаю, коли я навчався в школі ще початок 2000-х років. Дуже теж багато було, всюди продавали ці лотерейні квитки. Так, тут різне таке насіння, і боби, і рис. Теж все на вагу, ось ціни видно. Так, покажу, хто захоче.
Поставить на паузу і вже подивиться, кому цікаво, яка ціна на що. Там ізюм, курага, фісташка, мигдаль по 60, фініки 28, горіхи 48 шекелів. Звичайний грецький горіх 48 шекелів. Так, імбир 45 тут. Насіння соняшника 20 шекелів. Насіння гарбуза 32 шекелі. Грецький горіх нечищений 32 шекелі. Чищений 40. Мигдаль 44. Арахіс 24. Такі ціни. Там фісташка по 75 бачу. Ну, різні, різні, на все різні ціни. Тут як собі продавець, який хоче, таку ціну і на ринку, так і оцінює
שמואל, המון תודות שמואל על התרומה, יישר כוח גדול.
свій продукт, свій товар. Так, ще тут є такий ряд. Тут продають різні такі мариновані маслини. Тут риба, лосось копчений, маринований, сушена якась риба, салати різні. Ось таке воно все. Так, тут риба. Риба на льоду.
מעדנית יחזקאל, מעדנית יחזקאל, תודה רבה על התרומה שלכם.
Лежить просто на льоду.
מעדנית יחזקאל, תודה רבה על השמן, תודה רבה על הכל.
Це теляпія, наскільки я
אשריכם, תודה.
знаю. Ще якась риба. Що це? Форель, не знаю, що це.
תודה רבה לכל התורמים, ותודה רבה על כל אלה שימשיכו לתרום. תודה רבה לכם.
Так, лимони. Лимони 4,50. Це 45-50 гривень кілограм.
Різні сири. Знову ці мариновані різні маслини, кабачки. Я не дуже люблю це. Мені подобається, якщо маслини, то оливки. Оливки правильно українською.
בשם השם נעשה ונצליח.
Мені подобаються такі в банці мариновані, до яких ми звикли.
קודם כל אני מברך אתכם, שאלוהים ייתן לכם פרנסה, שאלוהים ייתן לכם שמחה לילדים, כמו שאתם משמחים אנשים הזקוקים לקצת פירות, ירקות, לערב חג, כי אנחנו ברוך השם עושים את החג כולה פה בשוק.
Ці відрізняються трохи. Вони такі типу як квашені, як квасять огірки, капусту. Ось щось похоже, такий схожий смак. Так, перці болгарські.
ואני מבקש מכם שכל מי שמכבד את עצמו, שיביא מה שהוא יכול, תבוא עליו ברכה.
5 шекелів. Авокадо, ну вже таке. Такий не дуже товарний вигляд у нього. По 3 шекелі.
בשם כל הקדושים אני מברך אתכם שוב. חבר'ה, אנחנו מחכים לכם, לא נבזבז זמן, עשינו את זה בשעה כזאת שזה לא יפריע לכם, אז בבקשה, אחד אחד שאני מכיר שמכבדים כל שנה, ושייתן לכם בריאות בזכות התפילות ובזכות זה שאתם שולחים לנו דברים.
Це я не знаю, що це таке. Хто в курсі, напишіть в коментарях, бо я не знаю, що це таке. Що це за такі... Що це таке? Поняття немає. Кабачки.
וג'די, תודה רבה, שאלוהים ייתן לך בריאות לך ולילדים.
Молоденькі. 3 шекелі.
וג'די, תודה. שוב וג'די, תודה רבה.
Так, я надіюсь, мене буде чутно, тому що тут дуже такі шумно на ринку. Так, тут.
ואמרו לי עוד לבוא. מתתיהו חוסרבי.
Так, цибуля 4,80, 5,80, картопля 4,80, лимони вже 6,80.
רבי, תודה רבה.
Я ж кажу, ціни дуже різні. Ціни відрізняються. Так, тут часник по 24. Там, якщо я не помиляюсь, там я вже знімав, був по 10.
דני שמש ורעייתו והילדים, תודה רבה.
Ну він не такий був, він був маленький. Він не такий був гарний і свіжий, як цей.
יש אנשים שמתלוננים למה הם שבעים. הם אומרים, למה לזרוק? למה אנחנו עושים את זה פעם אחת בשנה?
Тут 12,80 помідори. Мені здається, бачив по 5.
שיש לו הכל, זה חוצפנות.
Я ж кажу, ціни дуже відрізняються.
חבר'ה, זה לא לשים לב אליהם.
Ось ці ціни на ці мариновані оливки. 38-45 шекелів. Навіть ось там є 58 я бачу.
Тут знов часник 18.
חבר'ה, מי שיכול להביא ירק, אני אודה לו. ירק, חסה לפסח, תודה רבה.
Це просто так смітники стоять посередині ряду, що просто люди викидували сюди сміття, щоб не смітили на ринку.
ורוני, תודה רבה על הכיס שאתה לא אוהב שאני אומר את השם שלך, שלא יברך אותך ושיהיה לך שמחות. תודה רוני.
Ось, ніби все показав. Дякую всім за перегляд. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь, буде ще, я думаю, багато нових цікавих відео. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі, запитання, можливо, комусь щось цікаво, хтось щось хоче дізнатись.
אם אפשר כמה מאות אולי טיפולים, לפירות, אני אודה לכם.
Обов'язково постараюсь відповісти в коментарях.
עבודה טובה.
Всім гарного дня і до зустрічі в нових відео.
תודה רבה.